Привіт-привіт, мої золотенькі, мої хороші! Ви на каналі Таро Україна. І сьогодні хочу подивитись багато запитань стосовно контрнаступу найближчі місяці. Ну, давайте місяць подивимось, тому що все дуже динамічно і дуже турбує Авдіївка, Куп'янськ. Всіх, чи може ще десь буде загострення, будуть точки, які ворог, ну, він же тихесенько сидів, підтягував резерви і зараз може ще нам десь зробити неприємний сюрприз. Подивимось Сумщину, тому що вони ж можуть полізти і зі своїх територій, через кордони. У мене просто ця така підступна активізація, бо прям йде таке відчуття, що це планується не просто так. Що є наші бивші колишні співгромадяни серед політиків, військових, які зливають, консультують, допомагають, знаєте? Самі б вони не додумались, я б отак би сказала. Хтось дуже допоміг. Давайте контрнаступ в цілому найближчий місяць. Багато жертв, карта жертви. Треба просити допомогу, підтримку. Це не про зброю, це про військових. Буде, по-перше, прохання велике і допомога по медицині. Все, що стосується реабілітації, зцілення, таке відчуття, що навіть, може, нові швидкі, нові технології лікування, тому що це треба. Підійметься гостро це питання. Європа підтримку дасть, можливо, навіть військових. Може, інструкторів хоча б. Тому що йде підтримка від жінки, жіноча енергія у нас, жіноча магія це від ЄС у нас завжди йде. Жінка у керма. Ворог дуже активний буде.
Значить, що я бачу? Що я бачу? Буде тиск від Америки. Робіть вибір. От таке відчуття, що нас спеціально ставлять в такі обставини, що, знаєте, щоб ми самі прийшли до висновку, що ми не можемо звільнити самі. От знаєте, як до чого підштовхують, що якщо ви самі не можете, треба йти на перемовини. Отакий підступний план. А ми самі не можемо, тому що нам пообіцяли і не додали, знаєте, не дали. Багато вогню, багато обстрілів. Тут я не бачу великої перемоги ворога. Зараз будемо по напрямкам дивитися. Я бачу, що дуже великий вогонь іде серед цивільної інфраструктури, бо вони там гніють всередини в своїй рашці. У них дуже погано з економікою, і їх бісить, що у нас все нормально. Знову карта часу, магія часу. Це показує, що проблема повторюється, проблемна ситуація, яка вже була. Ворог буде сконцентрований на інфраструктурі, на атаках і на вибитті нашого захисту, саме цивільного. Тут він не бачить своєї перемоги, чесно, ворог не бачить її. Він просто хоче дуже багато смертей. Зробити так, щоб у нас було темно, страшно, щоб у нас взагалі нічого не було, щоб ми нікуди не змогли рухатись. І ще такий момент, що буде нас зі всіма сварити. Великий тиск іде на найближчий період, на найближчий десь місяць, буде великий психологічний, політичний тиск. І це як буде, знаєте, відволікати від питань на фронтах, а там буде просто морок. Морок, що коїться. Контрнаступ найближчий місяць. Самі по собі. Там зброї дуже багато ворога буде, більше, ніж у нас. Важко. Там, де ми тримаємось, зараз буде навіть питання не про рух вперед. Він як нам підріже цей рух, тому що буде тиснути. Великі наші втрати. Може, будуть навіть не самі великі з початку війни. Дуже великі втрати серед військових. І це саме зіткнення прямі показують, не стільки десь там руйнування і влучання ворога. Він військові частини обережно.
Полігони обережно. Всю інформацію ворог знає. Інфраструктура, мости, переправи. А чому він такий активний? І цивільні, і жертви серед цивільних. Якийсь період такий йде. А чому ворог такий нахабний став? Що він? Що він може? А через те, щоб ми не думали, що ми можемо перемогти. Буде дуже сильну помсту нести за кожен наш звільнений населений пункт, село, посадку. Жертви серед цивільних. Такий план. Чи готові ми жертвувати? По будинках буде бити. Він хоче, щоб він розуміє, що ми несемо мир і ми прийдемо з миром і звільнимо. Але він хоче, щоб була настільки висока, кривава ціна цього миру, щоб ми постійно, згадуючи про те, що ми перемогли, ридали. От кажу те, що я відчуваю, щоб ми просто захлинулися кров'ю. І як це буде? Це буде дуже жорстоко з боку ворога. Бо і зараз кажуть, треба посилювати захист. І на фронтах, і для цивільних. Я так просто бачу, що трохи змінилася ситуація. Ворог собі не впевнений. Він впевнений, що ми будемо йти вперед і мир нести. В цьому зараз ворог впевнений, тому він просто хоче наші втрати. За свої він не думає, у них там програма народжуваність підіймати, їм же раби треба, тому їм на своїх все одно. Запорізький напрямок, контрнаступ найближчий місяць. Тримаються хлопці, дуже добре тримаються, великі втрати. От нам як от щось не вистачає, щоб дотиснути трошки ще, трохи. От як чогось нема, просто в наявності його нема. Тому ми десь ну, є трошки рух, але вимушені, як впираємось в щось, що не можемо пройти. Розумієте? Просто зупинятись ніхто не буде. Будуть хитрі плани, будуть точкові атаки наші. Буде звільнення населеного пункту протягом місяця. Треба почекати. Воно можливе, але велика ціна. Там як будуть трошки, знаєте, Треба хитрістю брати, кажуть. І наші військові це знають. Не йти натовпом, щоб всіх повбивало. Зміниться трохи наша тактика. Ми ворога будемо вибивати все, я зрозуміла, з тилу, там, де нам ще далеко. Оце як по Бердянську ми б'ємо, по Мелітополю, ми будемо вибивати їх, щоб вони там не могли стояти. Тобто, ще не дійшовши туди, ми будемо ворога там знищувати. Нам головне БК, їх бити, їх чисельність. І це буде робитися. І ворог буде лютувати. Тому і ми будемо радіти цим перемогам, тому що вони самі будуть відходити там, де ми ще не дійшли. Вони будуть самі виходити з якихось, ну, передислокацію робити, виходити з якихось частин області самі. Отак буде. Не штурмом ми їх будемо брати, а з повітря. Не буду тут казати, що я їм бажаю. Херсонський напрямок найближчий місяць. Чекаю, хай чекає. Тут ворогу буде важко. Херсонщина буде великий сюрприз для всіх. Також великі втрати. Там рух буде і буде саме живою силою буде рух. Ми просунемось. Ми от б'ємося якусь стіну, і я розумію, що зараз будемо авіацію дивитись, чи нам дадуть. Дадуть авіацію? Поки ні. Ну, ви ж самі можете. Ви ж там ходіть, розвідуйте. Нема. І якої ще зброї не вистачає, щоб штурмувала, як машини такі великі, броньовані. Її не вистачає. От щоб воно пішло, знаєте, як ото стіною йшло і все зносило. Не вистачає. Чекаємо ще. Я не військова, ну, я думаю, хлопці зрозуміють. Як бульдозерами, знаєте. Як ото, знаєте, коли носоріг іде вперед, отак от. Щоб ми просто все під себе підм'яли, і що вони там в окопах сидять, щоб їх просто зім'яли би все разом. Є така техніка, нам не дають. Не дають. Так. Є можливість, що дадуть, але пізніше. Харківський напрямок. Контрнаступ. Ага. Ні, закрито, великий вогонь. Треба захищатись, зруйнують села на нашій території, де окуповані, будуть руйнувати Куп'янськ. Ворог візьме Куп'янськ? Ні.
Великими втратами ми встоїмо. Є у нас план важливий, який пов'язаний не тільки з Куп'янськом. Ми встоїмо. Ні, відводу наших військ там не буде точно. Будемо тримати і десь поруч зробимо неприємність ворогу. Трохи хитріше зробимо. Він нас там буде тиснути, а ми на нього з іншого там. Ну, коротше кажучи, ми там зробимо якийсь неприємний момент. Не буду точно все казати, бо я ж така, що не каркаю. Так, Донецький напрямок. Будемо мати частковий успіх, як би це не лунало. Якась буде підтримка там. Будемо мати. Луганський напрямок. Великі руйнування, все, що навколо. Села, їх частина, наша частина, де окупована. Там, де вони стоять, там, де ми стоїмо. Луганський напрямок, там і звідти, там небезпечно для цивільних, там десь цивільні є, будуть жертви великі. Тобто там, ну, не можна людям вказувати, що робити, але там буде такий період, що самі військові будуть казати, що на зиму краще виїхати. Ну, на зиму, да. Загальна ситуація по контрнаступу найближче місце. От сижу і бахає там щось і думаю, то нам що там, сусіди бахають машинами чи десь вже на вулиці. Тривоги цілий день. Загальна ситуація по контрнаступу. Десь станемо в захист, будемо тримати для збереження військових. Когось відправимо на відпочинок. Це заплановано. Бачу акції, мітинги, але ну, є заплановані моменти зміни військових. Чомусь кажуть, що ворог буде полювати на родини військових. Там, де вони живуть, там, де вони стоять. І дуже багато буде знищено сел. Обласні центри області будуть страждати, не тільки ті частини, які прифронтові. Зрозуміли? Тобто, от як у нас Хмельниччина страждає. Сумська область. Чи буде з кордону наступ ворога? Ні, буде руйнувати інфраструктуру і намагатися розвідати, де там наші. Розвідгрупи якісь будуть. Ні. І буде відстрілювати по інфраструктурі.
Чернігів. Там десь військові загинуть на прикордонні. Там також будуть розвідгрупи. Там прям і техніку можуть намагатися затягнути. Там будуть прям зіткнення, активізація ворога. Але він не має. А на що ти це робиш? Він не має мети захопити цю область. Він розвідує. Йому як треба люди на нашій території. По-перше, ходять і спілкуються, передають інформацію якимось чином. Десь, я не знаю, вони думають, що там десь в цій області військові стоять, може, полігон якийсь вбачають десь. Неприємності нам робити. Ну, Чернігів показують, що місто можуть обстрілювати. Якщо не виходить знищити військових, то будемо знищувати цивільних. Таке відчуття от зараз, я розумію, що ми все це розуміли, чітко план геноциду. Найпростіше знищити військових, цвіт нації, чоловіків, які не дадуть дітей, не зроблять, не буде діток. А потім, якщо ми не дотягуємося до військових, то ми б'ємо по всім живим. От прямо така зараза. Він зрозумів, що він нас не візьме, і ми його одійшло до нього. І все. Тоді, якщо ти не мені дістанешся, то нікому. От те, що бачу, прям ну, моторошно. З особою жорстокістю, з особливою.